Привіт, мене звати Валерія, я у Данії 5 років та хочу розповісти вам про те, що у Данії можна та потрібно втілювати свої мрії у життя. Кажуть погано про Данію, але це не так. Я би не змогла повернутися. Звикла до датського менталітету. Я роблю це для себе, для свого майбутнього. Я вважаю, що в мене немає конкурентів. <laughs> Потрібно просто робити. Як би це тупо не звучало.
Алло.
Алло, привіт.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
Я з міста Ізмаїла, це Одеська область, 20 кілометрів від Румунії, та в Данії проживаю в містечку Военс.
Як ви потрапили до Данії?
Це була дуже цікава історія, бо я вже розповідала, я закінчувала університет, це був третій курс. Я не дуже розуміла, що я хочу від життя, та часто змінювала роботи, бо потребувала у коштах. Усе це було не то. Та згодом мої батьки підкинули мені таку ідею, що ось є контракти до Данії, ти можеш спробувати себе, заробити собі грошей на камеру та робити те, що ти любиш. Вони сказали, що дадуть мені кошти на цю поїздку, та мені було потрібно тільки здати тест на англійську мову. В мене була дуже гарна англійська, та я здала цей тест, який потрібно було для того, щоб потрапити до Данії швидко. Та за 2 місяці зібрала всі речі та поїхала до Данії. В мене не було ніяких очікувань, це була дуже імпульсивна ідея, та мені було 20 років, я ще не дуже розуміла, чого я хочу від життя.
По традиції дякуємо нашим патронам, які підтримують наш канал. Ваша підтримка дуже мотивує та дає наснаги знімати інтерв'ю для українців в Данії. Дякуємо. Де працюєте зараз? Чому змінювали ферми?
Я зараз працюю біля Военса, це Хамелів. Працюю на свинчій фермі. Ферма дуже маленька, 800 свиноматок. Та я дуже задоволена, бо в мене гарний колектив. І чому змінювала ферми? Змінювала, тому що мені не подобалось ставлення до мене. Я в першу чергу навчилася розуміти, що в Данії ти також маєш свої права. Ти мусиш це розуміти, що ти не повинен терпіти те, що тобі не подобається. Тому ферм дуже багато в Данії. Ти можеш вибрати любу, яка тобі подобається, вибрати графік, усе, що тобі потрібно, та не терпіти те, що тобі не подобається. Так, тому я міняла, та я не дуже боялася змінювати ферми. Навіть моя друга ферма, получилася така дуже цікава історія. Вранці наш шеф, він був дуже імпульсивний, він прийшов, почав кричати на усіх. І підходив до кожного і просто кричав. Він підійшов до мене, накричав на мене. Я одразу на емоціях сказала, що я звільняюся, бо я не буду терпіти такого до себе. Та у цей момент я написала у Інстаграм пост дуже великий про те, що яка ця ферма та усі проблеми, які там існують. І так Случилося, що випадково їх дочка підписана на мене в інстаграмі. Та до мене прилітає шефіня та каже, що ти робиш таке, ми ж не такі, моя донька не хоче тепер пробувати себе у фермерстві, бо вона вважає, що все так погано. Та я кажу їй, та ви ж не переживайте, як я тут одна справляюсь з усім цим, то що я у чужій країні, та це вас не турбує, вас турбує лише свої проблеми. Та й сказала, що я не буду змінювати свої думки, та я ухожу, та й таке. Тобто не треба боятися змінити те, що тобі не подобається, не треба себе гвалтувати.
Чи важко дівчині працювати на фермі?
Я вважаю, що для мене це тільки плюс, бо я їм скільки я хочу, та не поправляюся. <laughs> Реально, я завжди у дуже гарній формі, я почуваю себе дуже добре, тому що це фізична праця, і я не таскаю великі баули по 50-30 кілограм. Я роблю якусь таку роботу, яка мене тільки тримає у тонусі, та я не вважаю, що це погана робота для дівчини, це ні у коєму разі не вбиває жіночність, та це усе лише у твоїй голові.
Яка повинна бути зарплата на фермі?
Я вважаю, що така зарплата, яка в нас зараз, це дуже добра зарплата.
Яка у вас зарплатня зараз?
30 тисяч до налогів. Я суто задоволена. Якщо я хочу кращого, я йду навчатися та буду йти у те місце, де я буду заробляти краще.
Тобто цих грошей вистачає на життя?
Звісно, так. Тому я повністю забезпечую усі свої потреби сама, то це цілком достатньо.
Чим займаєтесь у вільний від ферми час?
Я займаюся фотографією та відео мистецтвом, також роблю дуже різні проекти, бо мені подобаються усілякі такі двіжухи, де ти можеш зустріти таких же творчих людей, як і ти, та знайти однодумців, які думають так же, як ти. Як я до цього прийшла, я вже розповідала, що я хотіла цього з дитинства, я мріяла бути фотографом, відеографом, мені це дуже подобається. Та увесь свій вільний час я займаюся цим.
Якщо ви хочете дивитись і далі відео з українцями в Данії, підтримайте нас кроною. Так, саме однією кроною. Команді нашого каналу потрібна ваша фінансова підтримка, так як ми, на жаль, нічого не заробляємо на YouTube, а вже довгий час створюємо якісний та корисний контент для вас. Від вас одна крона, від нас мінімум 2 випуска в місяць. Що скажете людям, які вважають, що в Данії скучно?
Я, мабуть, буду трошки грубою, але я скажу, що це все залежить від вас, та це тільки ваша вина, якщо ви вважаєте, що Данія – це сумна, скучна країна, бо тут дуже багато можливостей.
Ти можеш робити усе, що ти хочеш, та в тебе є фінанси на це, в тебе є місця. Дуже багато людей мені кажуть, що тут з приводу мого хобі, що тут немає студії, дуже мало візажистів, це не приносить ніякі кошти, але я скажу вам так, що треба подивитися на це трошки з другої сторони. Якщо цього немає, тому ти можеш стати першим, тому ти можеш стати засновником чогось більшого та створити усе це. Та люди, які потім будуть наслідувати твою ідею, завжди будуть на слуху, усе одно будеш тільки ти, бо ти це започаткував. Тому це перший плюс, який я бачу. Також я вважаю, що якщо вам скучно, треба просто себе шукати. Треба пробувати дуже багато робити, чого ходити на різні секції, зустрічати багато людей. Наприклад, зовсім недавно одні українці заснували таку тему «Бізнес-інкубатор», де кожен може прийти та позайматися онлайн, пізнати усі секрети бізнесу в Данії. Там вам нададуть допомогу безкоштовно. Тобто треба себе окружати такими людьми, які будуть тебе надихати на щось більше, та завжди думати, а які люди поряд з тобою, чим ти займаєшся? Бо коли ти дивишся на себе з іншої сторони, ти починаєш розуміти, що усе, що ти вибираєш, усе, що є в твоєму житті, це тільки твоя заслуга. Так.
Я Бублик. І я їду в Данію дарувати радість дітям і дорослим. У мене є патріотичні аксесуари, а також вміння танцювати нижній брейк і інші запальні танці. Ніяких передплат, оплата після привітання та фото.
Як в Данії втілювати в життя свої мрії?
Я вважаю, що потрібно не боятися та просто робити. Як би це тупо не звучало, просто робити. Я коли починала фотографувати, мене ніхто не знав. Я просто фотографувала своїх друзів, я їздила по 2-3 часа в одну сторону тільки для того, щоб зробити цю фотосесію. Коли в мене почали з'являтися замовлення за гроші, я почала робити усе, щоб це було ідеально, щоб людям дуже сподобалось. Я приходила з ферми, їздила на ті фотосесії, потім обробляла ці фотографії вночі. Та в мене не було жодного сумніву по поводу цього, та в мене не було втоми, бо я знала, що я роблю це для себе, для свого майбутнього. Тому я скажу тільки, що треба діяти. Діяти, не сидіти, не копатися в собі, не казати «я лінива, жопа, я не вмію, я нічого не знаю, усі люди навкруги можуть це зробити, в них є хобі, а в мене нема». Треба від'їбатися від себе та просто почати щось робити. Та ти прийдеш до свого, це 100%, бо воно тебе знайде, якщо ти зробиш крок.
Назвіть своїх конкурентів.
<laughs> Я вважаю, що в мене немає конкурентів. <laughs> Не тому, що я така класна і саме найкраща, а тому, що фотографія – це мистецтво. Та кожен бачить це зі своєї сторони, зі своїх емоційних переживань та свого досвіду. Для мене це щось більш глибоке, ніж просто натиснути на курок та зробити фотографію. Тому усі роблять дуже круто та по-своєму цікаво. Тому я вважаю, що у цій сфері немає конкурентів.
Топ-3 місця в Данії.
Я дуже люблю Рьома та Орхус і Копенгаген.
Топ-3 моделі, з якими ви працювали.
Я дуже люблю працювати з моїми подружками, звісно, <laughs> вони для мене самі найкращі. Тому це Аліна Холобородько, Світлана Ротаєнко та мені дуже подобається Альбіна. Дуже хочу сказати про неї, поставити зірочку для інших фотографів, тому що в неї дуже цікава зовнішність, та я вважаю, що в неї велике майбутнє у сфері моделінгу.
Топ-3 фотографа у Данії.
Да, це Олег, потім це Елізабет, дівчинка з Ольборга, та Кетлін Джонс, мабуть, ви чули про таку? Ні. Я залишу посилання на них.
Блогери в Данії. За ким стежите?
За вами теж <laughs> дуже подобається, тому що з вашого каналу можна дійсно побачити життя таке, яке воно є в Данії. Та з позитивних сторін, бо дуже багато, як ми вже говорили, кажуть погано про Данію, але це не так. В інстаграмі це Бугай Марія, мені подобається, та в Данії хто ще є. Та й все, і за своїм контентом я <laughs> дивлюся.
Яка вона, українська діаспора в Данії?
Я би описала її як дуже мужня, цілеспрямована, тому що тільки українці можуть приїхати у Данію та зробити тут свій кіпіш, створити свої івенти, створити свої спільноти, створити себе в першу чергу. Бо коли ти змінюєш країни, я вважаю, що ти руйнуєш себе, бо ти залишаєш усе своє майбутнє поза межами свого життя та будуєш щось нове. То це дуже складно, дуже складно. І усі ті українці, які тут, вони вже герої, бо вони зробили дуже великий крок на зустріч новому собі.
Плюси і мінуси Данії для вас.
Плюси, я вважаю, що тут дуже багато можливостей, тому що дуже багато сфер не розвинуто, тому ти можеш стати першим у будь-якій сфері. Що стосується дівочих сфер, то тут дуже багато таких можливостей. Також тут дуже багато можливостей для того, щоб подорожувати, мандрувати та бачити нові країни та нові місця. Також мені дуже подобається система в Данії, тому що ти завжди у захисті.
Ти економічно та політично захищена в цій країні. Я відчуваю себе дуже спокійно тут, якщо чесно. Тут дуже безпечно. Ти можеш вночі йти кудись, та ніхто тебе не буде чіпати. Да, мінуси. Для когось це може бути погода, бо тут завжди дощ. Та, мабуть, те, що треба багато їздити часом. Буває так, що хтось живе у Орхусі з друзів, хтось живе у Ольборзі, та для того, щоб зустрітися, треба трошки проїхати. Але це такий не дуже великий мінус.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Мені найбільше сподобалось, там було дві дівчинки, дві сестри. Мені дуже сподобалось. Вони такі дуже позитивні та дуже милі. <laughs>
Кого ми повинні запросити наступним?
Та, мабуть, якщо так, то з моїх знайомих Ольга, коуч. В неї дуже цікаве життя, да. Тут у Данії вона вже 13 років тут живе. Та я вважаю, що їй є що розповісти.
У вас є номер телефону Василя Гуменюка? Знайомий з ним?
<laughs> Ні.
Не знайомий.
Ні, я знайома з ним, але немає.
Я б хотів запросити його на інтерв'ю в прямому ефірі. Так сказати.
Да, давай. <laughs> Ми можемо це зробити.
Ну, можна. Я взагалі розкрию вам секрет, це все шоу, це ютуба-передача створена для того, щоб взяти інтерв'ю Василя Гуменюка.
Угу.
Алло.
Алло, привіт.
Привіт, Лєра.
У мене є для тебе така дуже цікава пропозиція.
Говори.
Як ти дивишся на те, щоб прийти на інтерв'ю до каналу UtlАндії? Бо я зараз тут, та ми...
Ну, я напряму з ними вже спілкувався. Ну, просто, якби в мене є деякі, знаєш, плани на життя. Я не готовий ще зараз давати інтерв'ю.
Угу.
Я це пояснював Сергію вже двічі. Тепер, виходить, це вже в третій раз. Ну, трошки пізніше, можливо, згодом. Але зараз я не можу прийти до них на інтерв'ю.
Угу.
Не то, що я там не поважаю, я дуже поважаю їхню роботу, я навіть захоплююся, молодці, круто, ведуть канал, але інтерв'ю я поки що не готовий давати.
Ну, добре, да. Угу. Та, я зрозуміла.
Звернення до українців.
Я хочу побажати усім українцям та усім людям мріяти та не забувати про свої мрії. Якщо ви дуже хочете полетіти у космос, наприклад, <laughs> то робіть це та мрійте про це. Живіть своє життя тут і зараз. Не відкладайте життя на потім, не відкладайте свої мрії на потім, бо ти ніколи не знаєш, коли буде твій останній день. Тому просто насолоджуйтесь життям, поменше негативу та негативних емоцій, та побільше випромінюйте добра та тепла до інших людей та до тих людей, які приїхали сюди з України, бо їх можна розуміти, вони у стресі та можуть бути трохи налякані. Тому підтримуйте одне одного та єднайтеся. Нас тут не так багато, тому треба Ставати не ворогами один одному, а намагатися підтримати та подарувати любов та підтримку.
Чи плануєте повернутися жити в Україну?
Ні, я не зможу цього зробити. Не через те, що я не люблю Україну, я дуже її люблю, але я не зможу. Бо я дуже звикла до датського менталітету, звикла до європейського бачення. Та в Україні це трошки інше. І це непогано. Це не погано і не добре. Це трошки по-іншому. Тому я вважаю, що я би не змогла повернутися. І це не через те, що я не люблю свою країну. Хочу зачитати цей дуже красивий вірш усім жінкам, нашим українським жінкам, бо вони насамперед дуже сильні, але у той самий час дуже ніжні, тендітні та надихають хлопців наших. Тому вірш Марти Гурин про жінок. Закохана жінка, як кара небесна, приходить ефектно, хоча й невчасно. В очах її втонеш, як човник без весел, рабом її станеш за вибором власним, для неї підеш підкоряти вершини, відкриєш всесвітній закон притягання. Щодня, щохвилини невпинно ростимеш, чи навіть освоїш ази віршування. Коли ж розумієш, вона є прекрасна, вона неймовірна, тендітна, чудесна, тоді аж впаде за вибором власним в обійми твої, наче мана небесна.